Сьогодні у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського особливий святковий день. Тут відбувся урочистий випуск офіцерів оперативно-тактичного і оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Понад дві сотні слухачів прощаються з вишем саме в день його створення.
На протязі 100 років саме тут, на цьому місці, патріоти України, отримавши освіту, знання, вибували до війська для того, щоб з честю і достоинством виконати обов'язки військового захисника нашої країни.
Більшість сьогоднішніх випускників – учасники АТО. Понад 30 з них нагороджені високими державними нагородами.
Сьогодні завершують наш славетний навчальний заклад чотири герої України: генерал-лейтенант Михайло Забродський, полковник Олександр Тріпак, майор Ігор Герасименко, майор Олександр Пархум. Від того, наскільки професійно кожен із нас, отримуючи знання, буде діяти на своїх посадах, буде залежати, наскільки швидко ми зможемо провести реформи Збройних сил України, наскільки якісні цими будуть реформи.
За багаторічною традицією кращого слухача університету, а нині це полковник Андрій Соколов, нагородили перехідною шаблею часів Богдана Хмельницького. А далі ритуал урочистої клятви випускника.
Ми, офіцери-випускники Національного університету оборони України, клянемось високо нести почесне звання офіцера-випускника Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, продовжувати славні армійські традиції, ніде й ніколи не ганьбити честь нашого університету. Клянемось!
Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Військове телебачення.